Я не знаю. Ну зараз, зараз я на свій попробую.
Радьте мені, що робити.
Зараз я свого попробую.
Та від цього залежить легко.
Навіть ложка є.
Володя, глянь сюди.
А ти без палки фоткаєш, воно трошки мутне буде.
Там тут достатньо світла. Давай
Це що?
Я забираю собі ніж.
я... Ну подивись на мій...
Е, ні, ця флешка.
Це мій ніж.
Е...
Ну, для, для того, щоб був вибір.
А, а ж кажу, піди на мій планшет і попробуй нормально фотку.
Це що таке?
Або на Володі. Це дивися.
А, прикинь, оце зберігає тепло.
Це... Що це? Як таке?
Це, це якщо ти хочеш, то це торба, яка зберігає тепло.
Ну, прочитай. Ні, та ти ж ні, це, це ти заливаєш там собі чай робиш.
А що це? Серйозно?
Так. Тобто воду з карбідом я туди заливав і воно закипає чай.
Ні.
Якісь аж два пакети. А, це крекери. Ой, давай.
О. Коротше, ми запхали м'ясні ці кульки сюди, в цей пакет з реактивом.
Заливаєш воду.
Заливаємо водою.
З карбідом.
Чекай, це в руках не треба тримати.
Ні, там можна просто.
Ні.
Та щоб було видно, що воно кипить. Я, я тримав в руках.
Віталіку, я, я скажу, що вони кипить.
Я тримав в руках, розумієш? Нічого страшного.
Тримайте в руках.
Добре, давай.
Добре. Зараз ще будуть обпечені журналісти в редакції.
Та воно не вибухне нічого, лий.
Відкрий нормально, бо та ж порозливаємо, Віталік.
Це як, не знаю, як на фронті не був.
Віталіку, ти думаєш, американці тримаються в руках?
Тримай, тримай. А? Так, вони вони
Ну що, воно не кипить поки що.
Чекай, зараз закипить.
Тут води замало, як на мене.
Кипить.
Закипає вода, чуєш?
Закипає. Відставлю я подальше трошки. Дерех, я то не злякався, але руки смикаються. Бач, звідси краще може видно тобі буде.
Там з тої сторони видно краще.
З тої сторони. Що, я покручу. Ну мені не жарко в руки. Хоч я б так ніколи не робіть, треба в картон пхати, та?
Та я думаю, що люди це не будуть робити ніяк.
Та?
Та що, що, то ж?
Хто всі?
Цьому молодому чоловіку теж дамо попробувати, чи ні? В нього дома ще два є.
Оцю штуку можна взяти?
Це крекер.
Скільки там його треба? Чи спочатку
Там багато води.
багато треба взяти?
Там.
Ну тоді Хто всі?
Я таки відрізаю. Цьому молодому чоловіку теж дамо попробувати, чи ні? В нього дома ще два є.
Оцю штуку можна взяти?
Це крекер.
Скільки там його треба? Чи спочатку
Там багато води.
багато треба взяти?
Там.
Ну тоді Скільки там його треба?
Я таки відрізаю.
Чи спочатку
Там багато води.
багато треба взяти?
Там.
Ну тоді
Я таки відрізаю.